Чи повертається світ до холодної війни? Цього тижня Дональд Трамп оголосив про поновлення випробувань ядерної зброї. Через надзвичайну і руйнівну силу не хотів цього робити, але не маю вибору, написав він у Truth Social і додав, що е, причиною стали аналогічні дії інших країн. Втім, експерти у галузі ядерної зброї скептично ставляться до таких намірів американського президента. Докладніше про це якраз і поговоримо з власною кореспонденткою Т С Н у США Ольгою Кошеленко. Вона зараз наживо зі студією із Вашингтона. Тож, Олю, вітаю. І е, Трамп прямо не вказав дії, яких саме країн спонукали його віддати наказ, як він пише, Пентагону розпочати випробування ядерної зброї. Але ми знаємо, що Путін е, вихваляється російськими випробуваннями зброї. І лише цього тижня були ракета з ядерним двигуном, Буревєсніком, ядерний безпілотник Посейдон. Ну і не говорячи про Орєшнік, який російський диктатор погрожує розмістити вже в Білорусі цього разу. Чи є це сигнал від Трампа Путіну? Тобі слово.
Солю, ну, очевидно, так і є, бо Трамп і прямо говорив цього тижня, що риторика Путіна неприйнятна і натомість йому варто зосередитися на завершенні війни в Україні. Але давай все ж таки повернемося до оцього повідомлення у Truth Social, про яке ти вже згадувала трохи раніше. І експерти говорять про те, що там є кілька грубих помилок. Ну, насамперед, президент Сполучених Штатів стверджує, що в Америці найбільший ядерний арсенал. А аналітики говорять, що це не так більше ядерних боєголовок таки в Росії. Друге, він пише, що дав наказ Пентагону поновити ядерні випробування, але фахівці говорять про те, що а, за це питання у Сполучених Штатах відповідає все ж таки Міністерство енергетики. І найважливіше, Трамп пише, що до таких дій його підштовхнули аналогічні дії інших держав. Але а, насамперед єдиною державою, яка продовжує ядерні випробування, є а, Північна Корея. І, до речі, не так давно президент Сполучених Штатів, коли його запитали а, про чергове випробування Пхеньяна, він сказав, що це його не дуже турбує, тому що вони роблять це постійно. Якщо ж говорити про інші держави, то Радянський Союз останнє ядерне випробування здійснив у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Сполучені Штати у дев'яносто другому, а Китай в дев'яносто шостому. І те, що робить зараз Росія, це випробування носіїв, наприклад, ракет або підводного безпілотника, так, з ядерним двигуном, але, власне, ядерних боєголовок під час випробування ця зброя не несла.
Ну і окрім того, Нью-Йорк Таймс поцікавилося, а в якому ж стані перебуває полігон, американський полігон у, а, для підземних ядерних випробувань у Неваді. І з'ясувалося, що в занедбаному, що особливо від останніх випробувань, які сталися понад тридцять років тому, ним ніхто не займався. І в дві тисячі тринадцятому році Міністерство енергетики Сполучених Штатів звітувало, що для підготовки навіть дуже обмежених випробувань там знадобиться шість-десять місяців підготовки. І навіть віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс напередодні дуже сильно пом'якшив риторику, зазначивши, що вони просто хочуть перевірити стан їхньої ядерної зброї.
Sometimes you've got to test it to make sure that it's functioning and working properly.
Іноді потрібно перевіряти, щоб переконатися, що все функціонує та працює належним чином.
We've been working very closely, even with nations that we don't have the best relations with, to try to limit uh, nuclear proliferation.
Ми дуже тісно співпрацюємо навіть з країнами, з якими у нас не найкращі стосунки, щоб спробувати обмежити розповсюдження ядерної зброї.
The president's gonna keep on working on that, but it's an important part of American national security to make sure that this nuclear arsenal we have actually functions properly, and that's part of the testing regime.
Президент продовжуватиме працювати над цим, але це важлива частина національної безпеки Америки
To be clear, we know that it does work properly, but you gotta keep on top of it over time, and the president just wants to make sure that we do that.
– переконатися, що ядерний арсенал, який у нас є, насправді функціонує належним чином. І це частина режиму випробувань. Відверто кажучи, ми знаємо, що він працює належним чином, але потрібно постійно контролювати це з плином часу, і президент просто хоче переконатися, що ми це робимо.
Тож варто дочекатися дій, чи войовнича риторика Дональда Трампа призведе до якихось реальних кроків. Але ще один висновок, який тут напрошується сам собою, на відміну від попередньої адміністрації, яка уникала ядерної ескалації навіть на словах, адміністрація Трампа відповідає на риторичну ескалацію з боку Росії такою ж монетою. Солю.
Олю, ну і не можемо не згадати про зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня. Уперше після того, як Трамп повернувся до Білого дому, вони зустрілися з китайським лідером. Ну і дуже очікувалось також, що про Україну йтиметься в переговорах президентів-очільників. Скажи, як коментують у США, зокрема, новини про цю зустріч?
Солі, ну сам Дональд Трамп назвав цю зустріч дуже важливою, де було прийнято багато рішень, але варто пам'ятати, що всі свої зустрічі він оцінює от приблизно так, як дуже важливі та результативні. У контексті війни в Україні ми наразі почули від нього тільки те, що вони довго говорили про Україну і нібито домовилися, що лідер Сі допомагатиме їй у, допомагатиме у її розв'язанні. Але звучить це не дуже перспективно. Я зараз зацитую. Ми погодилися, що обидві сторони застрягли у війні і дозволяти їм воювати – це божевілля. Сі допоможе нам щодо України, але ми не можемо зробити набагато більше.
Це не означає, що ніяких домовленостей там не було, можливо, поки що ми про них не знаємо. Але лідер ка ен ер у публічній частині лише сказав, що дві держави можуть співпрацювати на благо своїх народів і усього світу для досягнення миру. І похвалив Дональда Трампа за його внесок у мир на Близькому Сході та в Азії. Головним же з американської точки зору предметом переговорів була торговельна війна між Сполученими Штатами та Китаєм. Цей інструмент Дональд Трамп насамперед використовує для тиску на інші країни. І вже важко навіть перелічити, скільки, скільки разів Трамп погрожував підняти мита, наприклад, конкретно для Китаю. Це, наприклад, також мало статися і завтра. Зростання тарифів на сто відсотків. Але кілька днів до зустрічі лідери а, економічні команди зустрілися до цієї зустрічі Трампа та Сі, і а, переговірники досягли консенсусу, завдяки чому, як сказав Сі Цзіньпін, і відбулася зустріч на найвищому рівні. Тобто ця карта, очевидно, наразі не спрацювала. Солю.
Дякую, Олю. Наша спеціальна кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко була зараз з нами наживо зі США, і ми обговорили усі останні заяви Дональда Трампа, зокрема, і все, що говорить у США про